І знову продовження війни з незаконною торгівлею. тридцятого червня біля торгових рядів по вулиці Гоголя відбулася зустріч представників міської влади, обласної влади, поліції та торговців. Мета зустрічі – упорядкування торгівлі по вулиці Гоголя. Але вже за традицією конструктивна розмова завдяки окремим реплікам та виголосам перетворилася у непродуктивний полілог. Торговці аргументували свою позицію тим, що на ринку немає місць. Але представники комунального підприємства «Черкаські ринки» стверджували зворотнє, мовляв, місця є, було б бажання туди йти.
Одарич і мер.
Та немає Одарича мера. Немає Одарича мера. Є закон України про торгівлю.
Тепер підождіть. Предоставте тоді мені місто. Предоставте місто. Я офіційно стояла.
Будь ласка, вопрос задати.
Давайте так, базар перестанемо, бо ми зараз будемо гавкатися з його Вже нагавкались.
А дозвольте, будь ласка, вопрос.
Так, давайте так.
От на Леніна, да, от поставили там генделик, поставили пивнушку, там пивнушку
Ми
Він незаконний, ми
поставили.
нікого ніхто не виганяє.
будемо його знімати.
Ви пойміть правильно, щоб не нагнітати ситуацію.
Треба винести рішення. Послухайте, це все не так просто. Це робили не ми, це робили до нас.
Так. Всі власті.
Дозволи дали, там всі дозволи дали. І ось от, пожалуйста, слова архітектора нашого цього по архітектурі.
Та й куди ж треба людей знайти, куди перевести?
Це МАФ на фундаменті.
Що ви Не треба, ну хай так і стоїть, не будете ви так стоять, умники.
І ви не кричіть, не повишайте голос на людей.
Ну то що, чого ви збиваєте?
До этой революции, когда вы к нам обращались?
Ми не обращались, коли нас вигнали,
Вот. Наталя Павлівна.
Ми не, ми не обращалися.
підійшли на Леніна, туди й сказали ви.
Наталя Павлівна зверталася, я їй показала і розказала і схематично. Вона схеми читає прекрасно, бо вона є інженер. І показали, тільки ви не повернулися до мене, чомусь, не знаю, з якої причини.
Після інспекції торгових місць по вулиці Гоголя поліція, муніципальна інспекція та міська влада вирішили розв'язати ще одну болючу проблему міста, а саме ведення незаконної торгової діяльності трьох мафів біля центру дитячої та юнацької творчості. Почали з першого, який продає випічку та гарячі напої. За словами заступника міського голови Черкас Геннадія Шевченка, власник мафу ще півроку тому був попереджений щодо невідповідності перебування його споруди. Окрім того, йому запропонували альтернативне місце торгівлі, але процес підготовки документів для переносу конструкцій затягувався самим власником, адже невигідно покидати добре насиджене та велелюдне місце.
Что там выводят место, я...
Ну эти подали, вот подожди, вот эти подали, им дали другие места, но машины стоят.
Я сам- я сам- Ну, мне ж- Ну, мне же не дали.
Ну а что ты подал так поздно?
Я, я, я чё- почему поздно? Согласовывали, согласовывали с архитектурой, какое будет место.
Ну две недели назад ты говоришь. Ты две недели назад своих слов подал документ.
Можно я, я договорю, что
Ну мы еще зимой говорим.
Я запитую у людини, власника цього мафа.
Ну, ну на каком основании? Вы, у вас есть какие-то документы к нему, чи что? Что он стоит незаконно.
Ты не один ларек незаконно
Працівнику поліції не потрібні документи, якщо він бачить правопорушення.
Ну.
Ви це розумієте чи ні?
А як ви можете бачити
делом.
Тому що в мене є два ока, ліве і праве.
правопорушення, коли ви не бачите документи? Ну ви не бачите документи, а бачите вже правопорушення.
Я запитую, я запитую.
А ви не маєте права приходити його перевіряти. Є соответствующие органы, которые при- придавали ему разрешение, которые будут его проверять, а не полиция.
Чому?
Почему предприниматель, который стоял здесь, торговал с асфальта, вчера пришел э, в земельный отдел, говорит, я хочу взять лавку, хочу поставить маф.
Я общественный деятель, я от профсоюзной организации. Вот здесь будем поставим пиво, поставим пивас.
Ему показали места, и он разбирает варианты.
Чего ему не мешает, всем остальным мешает?
Геннадий, Геннадий, есть решение суда.
Ну вот объясните.
Но я ж вам, я ж вам объясняю, есть решение суда, которое вы не выполняете.
Какое?
Я вам говорю, что есть...
На узаконивание незаконных мафов.
На...
Покажите это решение суда.
Ну-ка почему незаконно? А кто решил, что незаконно?
Ну документы покажите.
А суд, суд решил, что законные.
Покажите документы.
Суд решил, что законные.
Так документы покажите.
Где вы, вы нам обещали, вы лично нам обещали, что будет прозрачная схема по размещению мафов.
Олег, вот вы вчера пришли в составе профсоюза, приходили в областную раду.
Да. Приходили.
До чего мы договорились?
О комиссии мы договорились.
Нет. Освободить улицу Гоголя. Договорились?
Не было такой договоренности, не было.
Стоп! Договорились. Вы освобождаете ее.
А взамен что-то дали им?
О чем с вами говорить?
А взамен дали что-то им?
Вы слова не держите свои.
А вы? У нас должна быть...
Вы нам обещали прозрачную схему.
Вы дали обещание профсоюзам освободить улицу Гоголя. Начинается ремонт. Вы освободили?
Геннадий Юрьевич, вы нам обещали прозрачную схему.
Пять ларьков, пять ларьков, которые не дают заехать на рынок. Вы обещали их убрать. Вы убрали.
А вы нам обещали схему прозрачную.
Подождите.
Где ж схема?
Вы убрали? Не убрали.
Вы нам обещали схему прозрачную.
Подождите, как не дали?
Семь месяцев назад.
Всем людям, которые стояли возле рынка и кричали «нет мест», за руку завели на рынок и дали места. И они довольны остались.
На захист підприємця стала велика кількість людей. Переважно це або перехожі, або люди, які іменують себе підприємцями. Вони активно перешкоджали діям співробітників поліції та евакуатора. Весь свій гнів та незадоволення життям вони спрямовували на поліцейських, які просто виконували розпорядження міськвиконкому щодо демонтажу цієї конструкції. Одним з основних аргументів протестуючих був закид поліціянтам, що вони нібито не мають рішення суду по демонтажу мафу. Але це обвинувачення є необґрунтованим, адже конструкція не має дозволу на торгівлю в цьому місці, таким чином є незаконною і підлягає демонтажу.
Виконавче провадження дайте.
Вы орать перестанете?
Открыто. Нет, я говорю, виконавче провадження нету.
Вы, вы слышите слова?
Виконавца нету.
Вы слова слышите?
Так с нами нечем говорить. Мне, мне не надо с вами говорить.
Вы слышите слова? Я могу вам сказать?
Еще раз, я не могу с вами говорить. Я могу говорить, знаете, с кем? С полицейским, например.
Я понял.
Вы поймите, нет, вы же не называете.
Я понял. Решение суда на что? Есть, есть дозвол на стоять здесь? Подождите.
Мы, мы с вами, мы не заинтересованные лица с вами.
Есть разрешение стоять? Подождите. Есть разрешение стоять?
Еще раз, мы не заинтересованные лица.
Решение суда на что?
Еще, на решение суда на уборку этого предприятия.
Да нет документов никаких!
И еще раз рассказываю.
Документов нет никаких!
Власник, так, кто власник этого, этого самого?
Его жены на пивасы, а у остальных...
По мірі розгортання подій у суперечку з поліцією та представниками міської влади вступали різні сумнівні особи, які іменували себе юристами, правозахисниками та громадськими активістами. Також масло у вогонь підливали добре відомі одіозні черкаські підприємці, зокрема Олег Лисак, який постійно розмовляв на підвищених тонах та намагався довести неправомірність дій правоохоронців та міської влади.
Ты в исполкоме?
Вы только дайте, покажите, где документы.
Стоп! Документы в исполкоме? Он сегодня говорит, что документы в исполкоме.
Что за сегодня? Вы его демонтируете, дайте документы.
В исполкоме документы? Вы взяли в экипировку?
Да вы дайте ему документы, доку...
Стоп!
Где документы?
Я хочу, чтобы показали вот этого человека, который против того, чтобы три тысячи шестьсот детей имели площадь и ЦДЮТ. Вот этот активист против этого, чтоб дети, чтоб эти дети.
Я против, да. Я против.
Все.
Органи виконавчої влади.
Після п'ятигодинних дебатів, врешті-решт, було прийнято рішення, що маф перенесуть далі по вулиці Гоголя за перехрестя з вулицею Смілянською, що й було зроблено. На черзі наступні незаконні мафи та інші торгівельні конструкції, які поплюжать центр міста.